Він був впертим, рідко зважав на інших і прагнув незалежності навіть у дріб'язках. Приміром, у молодості він відмовлявся носити стоячі комірці, широкі краватки, модні довгі сюртуки, які плуталися в ногах. Він створив свою власну зручну для нього моду. Люди оберталися, коли він йшов в спортивному обтягуючому костюмі, у сорочці з розстібнутим коміром і шапці, одягненій набік. Зневажання думкою юрби, а також завзятість і мужність допомогли Фрітьйофу Нансену зробити видатні відкриття. Він народився 10 жовтня 1861 року в багатодітній родині норвезького юриста. Його батько Бальдур Нансен підтримував у будинку постійний порядок і виховував дітей у спартанському дусі. Учитися Фрітьйофа відправили в одну із найкращих шкіл країни. Першим учнем він ніколи не був, із всіх предметів любив тільки фізику і хімію. В 15 років Фрітьйофа спіткало перше велике горе, померла його мати Аделаїда. Батько перевіз родину в столицю, але Фрітьйоф після довгих роздумів вступив до зоологічного факультету столичного університету. В 21 рік Нансен за рекомендацією викладача зоології відправився у своє перше плавання до Льодовитого океану для вивчення тварин Арктики. Під час дрейфу Фрітьйоф побачив Гренландію, і це визначило його подальшу долю. У наступні 2 роки він знову і знову подумки повертався до цієї загадкової землі. А в 1884-му, працюючи препаратором природного музею в Бергені, Нансен заявив про свій намір перетнути Гренландію на лижах. Це був доволі ризикований план, і ані уряд, ані Академія наук, у яких Нансен просив фінансової підтримки, не схвалили його. Проте Фрітьйоф все-таки став готуватися до подорожі. Норвезькі вчені настільки не вірили в успіх експедиції, що дозволили Нансену захистити слабку, на їхню думку, дисертацію і достроково присудили докторський ступінь, ніби зробивши подарунок людині, що прирікає себе на смерть. 17 липня 1888 року 27-літній Нансен з командою добровольців вступив на крижану землю. Мандрівники йшли на лижах довгих 3 місяці, страждаючи від холоду, спраги й голоду. І все ж таки, у вересні 1888-го команда Нансена успішно завершила перехід, під час якого було встановлено, що Гренландія – це покритий льодом острів.
Після походу про Нансена заговорив увесь світ, але не як про вченого, а як про людину, що продемонструвала приголомшливу фізичну підготовку. Така слава Фрітьофу була не потрібна, і він вирішив здійснити ще один похід, цього разу до Північного полюса. Але в 1889 році в житті Нансена відбулась подія, яка відтермінувала на певний час його плани. Він закохався. З Євою Сарс, знаменитою камерною співачкою, дочкою відомого зоолога, Фрітьйоф познайомився на лижній прогулянці. До зустрічі з Євою Нансен уже пережив кілька бурхливих романів, один з яких ледь не закінчився одруженням, але ще ніколи він не був так захоплений. Незважаючи на те, що Фрітьйоф офіційно порвав з церквою, заради Єви він влаштував пишне одруження по всіх церковних канонах. Незабаром після одруження Нансен почав готуватись до експедиції. На приватні пожертвування ним був побудований спеціальний корабль з назвою «Фрам», здатний витримати тертя і стискання кригою. В 1893 році команда відправилася в дорогу, але через півроку судно міцно застрягло в льодах, і Нансен прийняв рішення досягнути Північного полюса на собачих запряжках. Він пройшов 1000 кілометрів там, де ніколи не ступала нога людини, і влаштував зимівлю на землі Франца Йосипа у хатині з каменів і брил льоду. У 1896 році Фрітьоф Нансен, плани якого 4 роки тому висміяли всі вчені Норвегії, повернувся на батьківщину героєм. Його привітав сам король. А в залі Альберт Холу, де він виступив з доповіддю про результати експедиції, йому стоячи аплодували кілька тисяч людей. Більше тривалих походів Нансен не робив, хоча й подумував про експедицію до Південного полюса. Він повернувся до Єви, яка згодом народила йому 5 дітей, став професором зоології в університеті Христианії, створив фонд для підтримки наукових досліджень. На власній шхуні досліджував Норвезьке море і острів Шпіцберген. Опублікував шеститомний звіт про свої відкриття, написав кілька популярних книг, присвятивши їх Єві, тій, котра мала мужність чекати. А в 1911 році видав капітальну працю про дослідження півночі. Згодом Нансен захопився політикою і був призначений послом Норвегії в Англії. У Британії померла його дружина, і з цією втратою Фрітьоф не зміг примиритися до кінця своїх днів.
Після смерті дружини Нансен присвятив себе суспільній діяльності. Він був обраний головою Асамблеї Ліги націй і організував кампанію допомоги голодуючим дітям радянського Поволжя. В 1922 році Фрітьофу Нансену була присуджена Нобелівська премія миру. У травні 1930 року 69-літній мандрівник тихо помер у своєму маєтку в оточенні дітей. В останні роки життя він, невиправний мрійник, обмірковував план нової подорожі до Північного полюса на повітряній кулі.